From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go.
Привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. Запрошую до себе в гості на кухню. Сьогодні буде в мене прибирання на кухні, така мотивація. Якщо ви також давно вже не прибирали або інколи немає часу, сил, то дуже надіюсь, що вас мотивую і ви також зможете щось у себе там поприбирати. Отже, розпочинаю з миття машинки. Не так часто я її мию. Єдине, що промиваю фільтр в машинці і, звичайно, ось промиваю ще ось ці дверцятка, які відкриваються і закриваються зі середини, тому що по боках також не дуже машинка там відмивається. Машинка у мене на 3 відділення. Машинку стараюсь мити по мірі забруднення, тобто виходить коли як по-різному. Було б, напевно, добре, якщо б, наприклад, на один місяць зробити собі графік. До прикладу, раз в місяць, наприклад, промиваю холодильник весь, наприклад, в понеділок, в четвер промиваю витяжку, на наступний понеділок промиваю машинку, але поки що в мене немає такої можливості, тому що, по-перше, двоє дітей вдома, а по-друге, у мене ще маленька дитина, тому не дуже підлаштуєшся під неї зі своїм графіком. Полички ось цих три коші, які сюди входять, помила я в ванній кімнаті, вже не знімала миття самих кошів, звичайно, їх найбільше потрібно було попромивати по боках. Для цього я використовую звичайну щіточку чистячу, таку як для одягу, ось, або можна також застосовувати ще зубну щітку. Але в мене немає якось таких забруднень, щоб потрібно було входити з цією маленькою щіточкою, щоб щось повідчищати, тому завжди користуюсь майже такою щіткою більшою лише для одягу, і гарно все відмивається. Ось, і зараз машинку поставила ось цей засіб, купляю від Kraft, ставлю на найвищу температуру, у мене четверта програма 70 градусів, це 2,5 години, і вона у мене промивається 2 години, точніше 50 хвилин, і вона ось промивається на такій температурі стільки часу. Показую вам, що гарно цей засіб вийшов з його упакування, нічого не залишилось. Ось, і вже в кінці, коли машинка чиста, я засипаю сіль. Сіль обов'язково засипаю, тому що дуже вода жорстка і залишаються на посуді ось такі патьоки.
На посуді дуже гарно виглядає, це може бути і горнятка, і ложки, особливо ось ложки, виделки, ножі, наприклад, скло, це дуже гарно виглядає, не естетично, тому завжди ось стараюсь засипати сіль, як тільки її нема, то одразу її засипаю. І так, як практика в мене показала, що сіль мені вистачає один раз, коли засиплю, то вистачає на місяць. Так. І приблизно 2 рази ось одного упакування мені вистачає засипати. Тобто майже на 2 місяці вистачає мені засипати тієї солі. Помила духовку, ще вчора я її заприскала засобом. Цей засіб гарно попрацював через ніч і на ранок мені лише залишилось протерти ось і промити добре так, щоб не було тієї хімії. Тож на духовку я багато часу не потратила, інколи буває, що якщо запуститься, то можу засіб наносити 2, то й 3 рази, щоб її помити. Тому цього разу так не запустилось в мене. Зараз мию витяжку, також в ванні її мию, і можете бачити, що вона була не зовсім чистою, ось, але аж не такою брудною. Ось не так все позалипало, як інколи може бути, тому що я її недавно промивала. Ну, але все-таки якийсь бруд назбирався. І ось для себе вирішила, що, напевно, доведеться мені купити ось такий таз, але щоб він був довгий, у мене є круглий, і ця витяжка туди просто не поміщається. Було б добре, якщо б її залив гарячою водою, додав засобу, і він би набагато краще попрацював, особливо всередині, там, де немає доступу. Адже ззовні так промиється, а всередині, ну, не думаю, що там ідеально все помилося. Ось, хоча я дуже старалася, але, звичайно, якщо це замочити, то буде набагато краще і ефективніше. Ну, але поки що як є, так є. Я її помила, вона в мене чистенька, закладаю її на місце. І ось я хочу ще сказати про цю сіль, а яку засипаю в машинку. У нас є криниця, з якої в нас йде вода, і вода дуже жорстка цієї криниці. Звичайно, зараз можна поставити різні ось такі засоби для очистки води. Вони, до речі, дуже дорого коштують. Можу сказати, що в нас ось сусід викопав криницю. Криниця в нас можна викопати, є дозволена норма цих метрів, чи 22, чи 23 метрів глибини, не більше. Не пам'ятаю точно, ось, чи 25, і далі вже не можна копати. Тобто він викопав якось на 22 метри, і ніби вийшло так, не так аж дорого вийшло викопати ту криницю, а далі, коли він поставив вже ось ті самі очистки для криниці, очистка води, ті фільтри, якісь таблетки, ось, які очищують так воду, і все решта, то винесло в 2 рази більше, так як він викопав цю криницю. Наприклад, якщо він за цю криницю дав там 8 тисяч злотих, щоб викопати, то За усю очистку саму води, самі ті фільтри, і саму всю систему він дав в 2 рази більше, наприклад, тих 16 тисяч. Тобто в загальному він десь заплатив 22 чи 24 тисячі, він говорив. Ну, це є дуже дорого, тому що викупаєш, наприклад, за 8 тисяч, а далі, щоб очистку цю поставити, це надто і надто дорого, але вода чистенька, маєш таку, можна сказати, джерельну воду, не засмічена, немає ніяких вапняних нальотів. Ну, дуже, дуже хороша якість води. Там потім собі, звичайно, вибираєш, чи хочеш звичайну воду з криниці набирати, чи встановлювати ось таку фільтрацію води. Або, звичайно, можна підключити і міську воду, ну, всі знають, що таке міська вода, хто проживає в місті, не потрібно мені нічого про це говорити. Ось тому вже кожен собі щось вибирає. Далі промиваю ось ці всі полички, які у мене найбільш забруднені. Це у мене була поличка, в якій зберігається все для випічки. Там у мене різні форми, ситечка і, звичайно, там забруднюється. Дуже часто випікаю. Можете бачити також у мене на каналі різні рецепти пляцків, тортиків, таких тістечок, якоїсь солодкої випічки. Також у мене є ще багато випічки, яку я ще не виложила на канал, але буду старатись також її викладувати, тож дуже багато випікаю. Ось тому ця поличка в мене також забруднюється. Далі промивала цю поличку, в якій зберігаються прибори, там найчастіше вона відкривається і, звичайно, також її часто потрібно промивати. Я її промиваю частенько, тому що якщо довго не промивати, невідомо звідки, але там також накопичується бруд. Ніби все ложиш чисте, всі прибори промиті, чистенькі, але невідомо звідки там стільки якоїсь такої пилюки, крошків і так далі. Точніше, крихтів і так далі. Ось назбирається, тому її також часто промиваю. Тут у мене ось зверху також є таких дві полички, які я давніше не промивала. Тут у мене поличка для Крістянка. В нього тут зберігаються макарони його, каші, сочки, мусіки. А макарони чому його? Тому що вони в такому вигляді псячого патрулю. Ось і різні ось такі макарони з якихось дитячих мультфільмів <laughs> можна купити, тому ми їх якби для себе не готуємо, вони окремо лежать для Крістянка, і коли я готую макарони, то нам готую звичайні, а йому готую ось в вигляді чи літерки такі різні є, чи циферки, чи ось цей псячий патруль, тому в нього окремі макарони, можна так сказати. Ну і далі в мене ось ця поличка, також я тут не часто промиваю, тому що не часто тут буваю. Тут у мене на горі стоять такі піднос для тортів, які я не часто використовую, і також ось горнятка, які я виймаю на зиму, тобто така новорічна посуда і все таке різне, тому вирішила сьогодні також там протерти.
Ну і, звичайно, ось ця поличка, це така поличка чайна, як я її називаю, тому що вона тут все зберігається для кави, чаю. Також тут зберігаються і тарілочки для солодкого, горнятка, такі більші, менші, якісь стаканчики. Ось все зберігається на тій поличці, тому часто її також використовуємо. Вирішила також тут промити. Ось промиваю ті полички, які найбільш такі забруднені, або в які я давно вже не заходила, щоб там повитирати. Промиваю зараз скло на кухні, буду промивати з обох сторін. І хочу сказати, що дуже задоволена, що у нас є саме скло, а не плитка, тому що, як практика мені також вже показала, попередня кухня у нас була в плитці і потрібно було цю плитку мити. Це набагато невигідніше, так незручно. Не буду казати, що вже аж настільки є проблема, але все-таки скло легше помити, тому що воно є рівненьке, немає там ніяких рівців. Інколи в рівці в плитку, наприклад, заходив якийсь бруд, звичайно, потрібно було промивати їх, ну більше все рівно є роботи. Коли помити плитку нерівно, а що помити, наприклад, скло. Звичайний засіб для скла можна взяти і протерти це скло, і немає також ніяких проблем. І дуже швидко це все протирається без всяких розводів. Ось, скло є жаростійким, не так легко його розбити і не так легко там, щоб воно трісло, тому що проходило під температурою перед тим, як його сюди встановили, і навіть якщо щось гаряче виляється, то, звичайно, скло не трісне. Тож дуже задоволена порівняно з тим, як я мала плитку і маю зараз скло, набагато більше задоволена склом, ніколи б не хотіла ставити ніякої плитки на кухні. Ось, і зараз також промивала біля плитки, також під нею, тому що ось вона стоїть на поверхні і завжди ще по боках якийсь бруд заходить, якісь крихти там можуть залетіти, тому також помила ось такою щіточкою, щоб все гарно звідтам повимивалося. Столи промивала засобом для миття посуду, також досить часто використовую. Інколи, коли готується, то не завжди використовую там засіб для посуду для того, щоб помити стіл. Звичайно, повитираєш, звичайно, там немає слідів якихось жирних розводів і так далі, але досить часто промиваю самі столи просто з плином для посуду. Він досить добре справляється із брудом, і якщо є, наприклад, щось жирне, не відмивалось чи ще щось, то дуже ним добре помити просто ось всю поверхню в кухні. І так як сьогодні у мене таке прибирання на кухні, то, звичайно, промиваю ці всі столи. Мию вікна, можете бачити, наскільки вони брудні.
Останнє у нас падав дощ, і наскільки він був брудним, такі розводи залишились на вікні, що просто неможливо. Це навіть інколи я показую вікно вам і навіть не видно, яке воно брудне, так, тому що камера не може зловити ось цей бруд. А сьогодні ви могли просто самі побачити, наскільки ж ті вікна брудні. Не знаю, що це за дощ падав, але вікна просто з таким коричневим ось, з таким коричневим брудом якимось були. Навіть тут от на підвіконнику з зовнішньої сторони могли ви бачити. Но скло на вікнах дуже було брудним. Ось, тому вирішила ще сьогодні помити саме в кухні це вікно. Також зараз мию біля раковини на кухні. Ось також мию це все з плином, як я вже говорила. І одразу хочу сказати про раковину, яка у нас є. Хотіла завжди я раковину на два відділення. Купили ми таку раковину на два відділення, але тепер мені б дуже хотілося, наприклад, раковину, яка була без відділень, просто така широка і довга раковина, в яку можна положити, наприклад, якісь більші предмети і гарно помити. Тому що є поділена вона на два відділення, і це відділення одне і друге є одинакове. Воно є трішки замаленьке. Наприклад, якщо я мию якісь більшу каструлю, або, наприклад, з холодильника виймаю поличку помити. І ось це відділення є настільки маленьким, наскільки незручно, вся вода розхляпується і потрібно просто йти і це все нести до ванної кімнати, щоб помити в ванні. Було б дуже добре, якщо б, наприклад, раковина була на одне відділення. Для мене була б, напевно, це ідеальна раковина, тому що на два відділення, так як я вже попробувала, якось мені дуже незручно і важко це все миється. На попередній кухні старій, можна сказати, у мене була інша раковина, це була така залізна, це ще таких, з яких-то часів, бо тому що ще дуже старенька та кухня була, і там були широкі такі відділення, було легко і все гарно помити. Подумала я, що, напевно, тут буде так само, але чомусь не звернула уваги, що ті відділення набагато менші, ніж були попередні. Тому в теперішній час, коли б щось переробляли, робили ремонт чи щось хотіли змінити, то, звичайно, я б обрала ось раковину на одне відділення, якусь таку велику, щоб можна було б помістити якісь такі більші предмети, речі з кухні або звідкись там помити, було б набагато зручніше. Тому для себе зробила ось такий висновок, що така раковина для мене є дуже незручною і якось я нею не задоволена. Протираю також ось цей шнурочок LED, який є знизу. Не протираю я його дуже часто, протираю, коли вже в мене є ось таке, можна сказати, або генеральне прибирання на кухні, або вже більшій кількості чогось прибираю, а так на кожен день то його також не протираю. Ну, але, звичайно, потрібно час від часу протерти, все-таки, як би не було, пил там також і збирається.
Протираю також ось розетки і використовую для цього звичайні вушні палички. Дуже гарно вони туди заходять, відмивають від пилу і дуже добре ними все помиється, тому що туди зайти дуже важко, ось тому що маленькі такі ті відділення, але ось цими вушними паличками дуже гарно все відмивається, тому по всій кухні пройшлась і ще помила ось ці всі розетки. Вирішила ще промити чайник. У мене новенький чайник і дуже видно ось на цьому залізу відбитки пальців, або, наприклад, якщо пил якийсь є, дуже зауважується, тому вирішила це все гарно помити і понатирати. Все повертаю на місце і в останню чергу вже мию раковину на кухні. Ось і на кухні у мене буде все чистенько. Найбільш забруднені такі поверхні, полички я вже помила. Звичайно, що кухня велика і дуже важко на один раз промити всі полички, також помити, наприклад, фасад кухні. Ось то краще собі, звичайно, поділити. Тож, коли я дивлюсь, що якась поличка брудна, інколи можу одразу її помити, не потрібно її відкладати, щоб пізніше помити. Інколи буває, що немає часу, тому залишаю, наприклад, собі тих 2-3 полички помити пізніше. Ось, щоб все на один раз не мити. Ну, але все одно не потрібно так запускати, краще це все помити одразу, тому на пізніше вже залишається менше роботи. І зараз вже в кінці промиваю раковину. ШАНОВНІ ГЛЯДАЧІ, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, запрошую вас підписатись, також поставити лайк, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка і всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі, па-па!